Друзі, усім привіт! Департамент у справах іноземців у Польщі оприлюднив важливу інформацію, яка стосується подачі документів біженцями з України на карти побиту. Друзі, я вам раджу це відео додивитися до кінця і також поставити лайк на підтримку цього відео і по можливості підписуйтесь на канал, хто ще не був підписаний. І так, друзі, департамент у справах іноземців переконливо рекомендує біженцям з України не подаватись зараз документи на отримання карт побиту. І все це через те, що польський уряд планує внести кілька змін до закону від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України в зв'язку зі повномасштабною війною Росії проти України. Однак, друзі, положення одне скасовує можливість отримання карт побиту в спрощеному порядку. Як я раніше вже вам, друзі, писав, що згідно з чинним положенням, біженці з України, які хочуть залишитися в Польщі надовше, то можуть через 9 місяців після свого прибуття до Польщі податися на отримання карти тимчасового побиту терміном на 3 роки. Це, друзі, означає, що де юро вже з кінця листопада цього року, тобто після 24 листопада, фактично можна подавати заявки в уженди воєвудські на отримання карт побиту. Але де-факто цього робити зараз не треба. І це випливає, друзі, з роз'яснення Департаменту у справах іноземців в Польщі. Зміни до закону, які, очевидно, будуть ухвалені до кінця цього року, передбачають, що українцям, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року, замість видачі карт тимчасового побиту автоматично продовжать термін дозволу на проживання в Польщі. Таку, друзі, пропозицію внесло МВС Польщі, аби уженди воєвудські не засипали заявами на отримання карт побиту. Саме через це, друзі, і Департамент у справах іноземців переконливо рекомендує біженцям з України не подавати зараз документи на отримання карт побиту. Якщо ж, наприклад, хтось вже зробив це або зробить це у найближчі дні, то їхні документи все одно будуть залишені без розгляду, друзі. На цей момент, друзі, початок процесу подання заяв на карти побуту і їхнього розгляду був би передчасним, так вони говорять. Збройний конфлікт України, тобто повномасштабна війна Росії проти України, вибачте, друзі, ще триває і відтак залишається можливість користування тимчасовою охороною, тобто законом від 12 березня 2022 року.
Законопроект, друзі, містить перехідне положення, згідно з яким воєвода не розглядатиме заяви, подані в період з 24 листопада 2022 року до набрання чинності нових змін до закону. Так йдеться в інформації Департаменту у справах іноземців Польщі. Друзі, посилання на цю інформацію я залишу в описі під цим відео. Ви можете перейти за цим посиланням і більш детально ознайомитися з цією інформацією. Друзі, у мене на сьогодні все. Я вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. З вас лайк і підписка на канал. На все добре, друзі. До побачення.